А що прилетіло в лобовуху?
Мина. В крышу прилетело, это осколки. Державної прикордонної служби України виконує завдання у самій найгарячішій точці України. І я не помилюся, якщо скажу, що це сама гаряча точка планети Земля.
Так зараз виглядає місто Бахмут. Обпечене, понівечене, але незламне.
Це вже центральна вулиця, майже, майже центр міста. Днем небезпечно їздити, бо може щось десь прилетіти. Ночі небезпечно їздити, бо можна десь на якийсь танк потрапити блуждаючий. Буквально вчора прилетіло з лівої сторони, це вчора прильот був. З правої сторони ви бачите прихід, така маленька ямка. От дуже сильно зруйнований.